Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Я напишу про тебе сто пісень і розкажу, як кожен божий день, як кожну ніч, хоч знаю і сама, питаю в неба, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти, там, де ти. Я напишу про тебе сто книжок, де будеш ти героєм із казок, та знову ніч, хоч знаю і сама, питаю в неба, де ти, і молюсь біля вікна. Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене Туди, там, де ти, все навколо палає, там, де ти, там, де ти, о, там, де ти.
дев'ятого грудня свої іменини відзначають жінки на ім'я Анна. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, щоб удача, успіх завжди були вірними супутниками у всіх ваших починаннях, а здоров'я, щастя та благополуччя у щоденному житті. Бажаємо вам, щоб ваш накопичений життєвий досвід та мудрість допомагали досягти нових висот. Бажаємо вам, щоб ваші потаємні бажання усі здійснювались. Бажаємо, нехай усе у вашому житті буде добре. Нехай примножаться миті радості, любові та оптимізму, наполегливості та терпіння у вирішенні всіх щоденних завдань. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься. Життя неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Будьте завжди добрими та молодими, гарними, бажаними та простими, завжди усміхненими та милими, завжди коханими та єдиними. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Ти особлива. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива. Ти знову засинаєш, зустрічаючи ранок. Холодна кава та й бар на сніданок. Заходиш в WhatsApp, щоб мені написати. І знову все стираєш, бо краще мовчати. А ми справді тонемо вже як кораблі, і тільки холод на такій глибині. Готовий я всі зорі запалити тобі, тому що ти така одна на всій землі. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, ти особлива. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти.
Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива. Кохання не відпустить нас, якщо ми ті, кого зустрічаєм тільки раз у житті. Серце не дозволить просто повз пройти і зруйнувати останні мости. А ми справді тонемо вже як кораблі, і тільки холод на такій глибині. Готовий я всі зорі запалити тобі, тому що ти така одна на всій землі. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. І ти одна така, і ти особлива. Ти особлива. Ти особлива.
десятого грудня в цей зимовий, прохолодний святковий день найщиріші вітання линуть від похресниці Оксани до Галини Шаповал. Бажаємо вам, пані Галино, благополуччя для вашої сім'ї, міцного здоров'я, безхмарного щастя, радості від дітей та нехай всі негаразди минають вас та вашу оселю. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні літа, а тиха радість, щира та глибока, до хати хай щоденно заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти та щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість та достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свята. Господь дарує довгих многих літ. З днем народження вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що
Можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження, хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна.
Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
п'ятнадцятого грудня свої іменини відзначають дівчата на ім'я Маргарита. Ми хочемо побажати вам, щоб у вашому житті ніколи не було похмурих днів. Нехай ваш охоронець допомагає вам у будь-яких починаннях, висвітлює життєвий шлях та вкриває своїм крилом. Щоб ваше здоров'я як кремінь було, щоб щастя сімейне його берегло. Хай поруч з вами ангел ваш летить, убереже вас від біди повсюди.
Напевне, все це і є любов, моя найкраща з усіх доріг, і не зупиниться час убіг, все не почнеться спочатку. Напевне, все це і є любов, найперші сльози, дитячий сміх. Якби спинити цю мить я зміг і зберегти на згадку. Болю не буде, з неба дощі, ми щасливі усюди, під вогнем без плащів. Нас не відпустить, я благаю завжди, назавжди. Вікна на остіж, швидше злітай, разом у соні, все наш крок через край, тільки з тобою благаю завжди, назавжди. Напевне, все це світ моїх мрій, де всі на пам'ять твої слова, де твої погляди, як дива, мою привласнили мову, а твої очі десь там вгорі, і я лечу в них крізь всі міста, бо мої крила твої вуста, вдихай, вдихай мене знову. Болю не буде, з неба дощі, ми щасливі усюди, під вогнем без плащів. Нас не відпустить, я благаю завжди, назавжди. Вікна на остіж, швидше злітай, разом у соні, все наш крок через край, тільки з тобою благаю завжди, назавжди. Ти заспіваєш лиш мені, твій подих нас зігріє, прийдеш тихенько в мої сни, і серце я відкрию. Болю не буде, з неба дощі, ми щасливі усюди, під вогнем без плащів. Нас не відпустить, я благаю завжди, назавжди.
Вікна на остіж, швидше злітай, разом у соні, все наш крок через край, тільки з тобою благаю завжди, назавжди.
Іменини – це свято душі, що несе в собі велике тепло та зберігається в серці людини все життя. Бажаємо вашому ангелу, щоб у нього було якомога менше роботи. Від щирого серця вітаємо вас, Ярославе, із святом. Нехай твій ангел-охоронець береже тебе, вкриває своїм крилом та освітлює твій життєвий шлях. Бажаємо бути по-справжньому щасливою людиною. Бажаємо вам, нехай здійсняться усі ваші найпотаємніші мрії та бажання. І нехай тебе завжди оточують щирі, добрі, приємні, надійні друзі та люди. Йди по життю сміливо та гордо. Вітаємо вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Довіряю тобі, коли дні мої мирні й спокійні, коли плине життя, наче човен по тихій воді, і лише світлі фарби бачу я на життєвій картині. Знаю я, що від тебе щасливі й радісні дні. Поруч Бог мій, зі мною йдеш ти, твоє слово є світло мені, тому буду я завжди довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій, довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій. Довіряю тобі, коли хмари закриють собою сонце, світло і я, наче в темряві Стежкою йду, коли плаче душа, і з очей сльози ллються рікою, знаю я, що і в болі я скарби небесні знайду. Поруч Бог мій, зі мною йдеш ти, твоє слово є світло мені, тому буду я завжди довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій, довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій. Поруч Бог мій, зі мною йдеш ти, твоє слово є світло мені, тому буду я завжди довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій, довіряти тобі всі мої дні на землі, чути голос лиш твій, вічний Бог і батько мій. Довіряю тобі.
п'ятнадцятого грудня свої іменини відзначають дівчата на ім'я Тамара. Нехай ваша діяльність приносить вам задоволення та достаток, успіх та натхнення. Нехай ваше життя виправдає усі ваші надії. Нехай воно буде сповнене світлими днями, радісними миттєвостями, добрими людьми. Нехай новий ранок приносить вам радість пізнання, невтомної наснаги та мужності серця.
Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, не дай, не дай мені упасти, ми вічно між горем і між щастям, і як би не було, дозволь цей шлях пройти з тобою. Життя своє розставило вже пастки, любов — це все, що є, її не вкрасти. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, спини мене на краю прірви, ти та одна, кому я завжди вірив, з моїх думок тебе не зітре жоден ластик. Що буде завтра, я не знаю, але що є, на нас поставлю. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи, ти завжди в серці. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступному випуску.